Всім доброго здоров'я. Швиденько розкажу, бо на дворі сьогодні вітряно, мікрофон буде задувати і так прикриваю рукою, щоб ви хоч щось почули. От. Сьогодні культивуємо, проводимо культивацію під сою. Після соняшнику, тут у нас був соняшник. Трошки ми запустили тут, звісно, бур'яни, вірніше падаличні соняшник, та й бур'яни. От. Зараз це все діло приберемо. Так, дивимося по обстановочці, що у нас тут. У нас культивіруємо ми ЛС-кою 5-метровим КПСом, самі переробили з 4-метрового. Ну, в общем, вирізає, в принципі, він нічого, хоч старенький КПС, але вирізає. Нічого, нормально, нормально вирізає. Думаю, що все буде норм. Так, що у нас тут? Получається, волога є. Сіять будемо післязавтра. Ну, волога, в принципі, є. Норм. Все в нас норм, як то кажуть, працюємо. Отаку от запустили ми ситуацію на полі. Ну нічого. Чого запустили, зараз розкажу. Сяду в трактор та розкажу коротенько. От, свій культиватор я вже, напевно, показував. Ну, хто не бачив, ще раз покажу. В общем, добавили ми справа і зліва. Отак по два гряділя з лапами. О, лапи всі поставили 330. Трошки бур'яну набирає на лапи. Зробили отаку гребінку вместо борон. Ну і каточки, соответственно. Каточки ходять під своєю вагою, каточки тяжолі. Ходять під своєю вагою. Ну, доволі непогано виходить. Так, тепер коротко розкажу свої плани. Поряд ділянка ячмінь був, пахота, будемо заразом культивувати. І зразу після сої сіємо, виїжджаємо соняшник. Уже я, коротше, поставив оцю приблуду під сівалочку. Так. Сіять будемо сою сівалкою. Кум з братом пообіцяли нам посіяти.
Сівалка, скажімо так, під ноутіл, ноутільна сівалка, ну вона і по класіки сіє. Ну, коротше, непогана сівалка. Підписуйтесь, подивитесь, що за сівалка. Такої сівалки вживу ви точно не бачили, бо вона нова, нова розробка в Україні, скажімо так, на ринку нещодавно. Вони її придбали, вже сіяли по нулю нею. Я хочу попробувати нею посіяти сою. О, ну, про сівалку саму вже не, ну, розкажу, коли вона заїде до мене в поле, зніму відео, подивитись, що до чого. Мені подобається дана сівалка, в принципі. Ну, як для нульової технології, то взагалі, звісно, гарно. Ну, в принципі, анонсував, цю подію анонсував. Ну, а так, в принципі, далі після сої будемо сіяти соняшник, будемо включатися, будемо сіяти демку, культивувати, сіяти. Ну, в общем, як обычно, весна прийшла, роботи до хреніще, посівна. Всегда, як то кажуть, задниця в милі. Нема коли вгору глянути. Так, що ще хотів показати. Купив собі на AliExpress систему кругового огляду на комбайн і вирішив її поставити на трактор. Проекспериментувати, як вона і що до чого, чи взагалі працює, бо AliExpress — це така штука, що може працювати, а може і не працювати. Ну, в общем, все працює. Поставив камери там на крилі, на переднім дві камери. І ззаді під фарами теж стоять камери. Ну, в общем, ззаді видно так. Ну і вже одна камера, не зря я провіряв, вже одна камера оця іскажає зображення. Тобто ця чітка, а ця іскажає колір зображення. Доведеться більше всього, що поміняти її, докупляти камеру. Що ще планую? Ну, звісно, це все на время тут стоїть, все буде зніматися, переставлятися на комбайн. Планую на сівалку поставити там на крилі по центру вертикальний типа маркер. І попробую повести. Тут можна так переключати ці режими. Отак камер. От. Получається, що якщо поставити по центру поставити такий маркер вертикальний, там з якимсь красним або цей, і він повинен чітко вести по маркеру, от там, де пройде маркер. Ну, не знаю, получится, не получится, ну, проекспериментую, подивимося, а вдруг получится. От, можна буде по камерам дивитися, І, в принципі, вести по камерам. Отак ось поставив, ну і дивишся. По центру ведеш, як воно правильно, неправильно буде вести. Ну, в принципі, все, ладно, це таке клацать. Клацать будемо потом. Ну, так вроді все розказав. Переставлю цю всю, скажем, цю всю систему на комбайн, там уже на комбайні більш детально зніму. Чого хочу проекспериментувати, можливо, якщо сюди все нормально буде, ну і сіять буде нормально, можливо, і сюди там докуплю камери та буду тільки екран переставляти з комбайна на трактор, бо на комбайні він там не завжди треба. На тракторі більше роботи робиться, ніж на комбайні. Ну, а там буде видно. Взагалі це все купилося для комбайна. Так, ну, в принципі, в мене все. Підписуйтесь, слідкуємо за каналом. Будемо сіяти сойку, включусь, відзніму сівалочку. Я думаю, що буде вам цікаво. На все добре, слава Україні!